Всім доброго дня. Дивлюся на вас всіх і око радується. А колись я був один. Я це вже другий раз на трибуні повторяю, минулого року, як ми збиралися, перший раз я казав, що колись я воював один, а нас вже багато. Але то багато, хочеться, щоб воно стало не стільки кількістю, скільки якістю. Я руками і ногами за той облітник, який ми хочемо зробити. Чи це буде на острові, чи це в Сергія. Минулого року я мав радість облітувати там його маток, відправляв я туди в ящичках цих, скажімо, для обльоту. З 6 відправлених 4 матки я отримав. Дві я собі залишив, дві продав, щоб гроші вернути, тому що робилося те, робилося все. Ну, але, наскільки я розумію, це не так вже й дорого по грошах, наскільки це вигідно. Вигідно чим? Вигідно тим, що я маю в себе матеріал, я маю племінну матку, ну, але перш ніж казати слово племінна матка, я хотів би, щоб ми всі вернулися до того, як вона стала племінною. Саме про це я хотів би сказати. Зараз я до нього вернуся. Тобто відправив я туди дочок, там вони обліталися, дві матки я продав, дві матки собі залишив, і я надіюся, що з них, вже від них я вивів дочок, які зимували на сьогоднішній день навесні, скажімо, на 5-1 травня, я вже буду бачити, що з них вийшло. Але я більш ніж певний, <clears throat> що то вийде щось хороше. Чому? Тому що я знаю їхніх дідів, прадідів, генетично воно мало передатися і воно буде добре. Це добре, скажімо, з генетичної сторони, бо ви знаєте родовід, і добре навіть з матеріальної сторони. Скажімо, якщо купляти матку десь за кордоном, яка коштує 150-200 євро, не кожен може собі дозволити. Коли за ці гроші можна облітати 5-6 маток. Я відправив, кажу, 6 маток відправив, з 6 4 вернулося. Ну, в силу тих обставин у нас вдома не всі матки облітаються. Так що я допускаю, що може бути в силу того, що там ширина острова скільки Сергій має? Півострова?
Ну там 700 метров.
700 метрів, все-таки територія невелика, десь вони могли вітром здутися, таке інше.
А зато длина є.
Тому я за те, щоб були облітники. Це дійсно, це крок вперед, і ми, ну, щось так сталося, що ми наганяємо ту Європу, доганяємо, доганяємо, доганяємо. Як кажуть, ми встаємо з колін. Такі, щось ніхто нам не хоче сказати, хто нас ті коліна поставив. <laughs> Тому я за облітник, я за штучне осіменіння і я за облітник, і я за матеріал за кордоном. Я за матеріал за кордоном. Ви дивіться, як за кордоном толково зробили.
Маємо багато чого від них навчитися. А зробили вони добре. От якщо в них є там спільнота якась, і є в них матководи, які провірені, довірені, так? То там як написано? Що цей селекціонер рекомендується гільдією матководів, так? Тобто його товар чи його матки рекомендує сама гільдія. Брали ми матки, в кого ми брали торік матки? Славік, нагадай. БЗФки брали. Що про БЗФ написано? Що його рекомендує гільдія матководів Європи, так? Його товар. Я думаю, що колись воно і в нас буде це все. Чому я так думаю? Тому що це мусить бути в нас. Виходячи з того досвіду, який в мене є, колись, ну, перший маток Бакфаст почав продавати я. Ну так сталося в житті. З моєї легкої руки ви всі появилися. І я нажив собі, скажімо, ворогів, друзів і нажив собі досвід гіркий. Гіркий досвід полягав в тому, що я отримав гарних дуже маток, дуже гарні матки такі були, ну так мені вони подобалися, пісня, сказка. І я, не провіривши їх, почав від них лупити маток. І з тої кількості замовників, які в мене були, залишилася лише половина. От я розказую про те, як було. Лише половина лишилася. Люди від мене відкинулися, тому що то вийшло, вибачте, ну, українське слово на букву Г. Бо я про то не знав, то такі матки прийшли, та така красота, та від такого матковода, та розхвалював, та розказував. Та... На сьогоднішній день в кожного з нас, хто займається матками, є якийсь певний список постійних клієнтів. Ну, кожен про це знає, там хтось розказує, хтось не розказує. І, відповідно, в мене є клієнти, які беруть маток в мене, які беруть маток в когось з вас, сидячих тут. Були такі, що один рік не брали, 2 роки не брали, потім знову дзвонять. Я питаю, ну чекайте, а от що так сталося? От в списку вас не було, торік ви не брали, позаторік не брали, а цього року ви знову берете. Та ви знаєте, я брав там з того, я брав там з того, там того, ну і як? Ну що ж? Ну раз я до вас дзвоню, раз я вас беру, значить ніяк. Я не хочу називати прізвищ, я не хочу казати, хто де в кого брав. Я просто хочу сказати, як оцей одеський шуткар сказав, тщательнее надо, ребята. Я не говорю про те, що ви маєте заробити гроші чи не маєте заробити гроші. Я зараз говорю про позицію Бакфаста.
Що якщо ми будемо пускати в світ щось таке, лиш би заробити гроші, ви завтра втратите клієнта. І ви дасте повод Гайдару для плескання язиком. Тому що то, що він розказує, то така байка, то такий кисель написаний, що спасу нема. Сидить Славік Неліпа, сиджу я, ми будемо казати, ну, одні з перших, які почали займатися бакфастом. Не як одні з перших, а ми перші.
І комісар з нами сидить.
Ну, комісар, да.
І в Криму, і що було.
Да, і що він каже? І розпитує, що куди по чому. Да. То я до чого веду? Я на сьогоднішній день на 120% впевнений. Не на 100, 120% я впевнений в тому, що Бакфаст не погіршує тих пасік, які є навколо. Навпаки, покращує. Я переїхав 15 років в те місце, де я зараз живу, зі своїм бакфастом. Там були, як діда, там були 7 вуликів, того було 15, того було 20. Менше пчоли рояться, більше меду носять, менше хворіють. То вже люди мені розказують. Крім того, що я там ще маток тому дам, тому дам, тому дам, їсть трутневий фонд, то треба взагалі якийсь. Тому то все, що він розказує, то все велика байка. І якщо хтось в цьому сумнівається, то я вам хочу розвіяти ці сумніви. То така байка, як вош кашляє. Але він мусить щось сказати. І що він мусить сказати, ви теж добре догадуєтеся. Тому що сидіти, нічого не робити, тільки кричати, писати, що ми робимо, ми там робимо, ми те, ми те. Під це гроші виділялися, виділялися. Хтось свій час має спитати, чекай, а що ж ви робили, хлопці? Де та 61 лінія, чи яка там старенька? 77-ма, де ті лінії? Ліній нема, і того всього нема. Тільки є, навесні і восени є велика фура, в Мукачево, одна, друга з цукром, і на тому кончається. Тільки починаєш питати, хлопці, хорошо, я вас розумію, вашу селекцію, все таке інше. Як ви визначаєте по медопродуктивності? Тако, хлопці, як були і нема. От де стало їх? Де ж ви ділися? То що ж таке? Яка медопродуктивність, коли їздять по Україні мед скупляють, щоб продати? От вся медопродуктивність. Слідуюче. Я хочу поговорити про матки з Європи. Дуже добре, що ми їх звідти беремо, ми звідти почали брати, ми їх будемо брати звідти. Але то, що ми будемо впереді Європи всій, для цього в нас є великий фундамент. Я вам скажу про нього, може про нього хтось вже колись думав, хтось колись не думав. Та сама Європа буде до нас за матеріалом ходити. Ми дуже швидко розвиваємося, хлопці. Ми дуже швидко розвиваємося. Пройшло зовсім небагато років. У 2005 році я привіз Бакфаст, у 2007 році я написав про нього статтю українську пасічнику, і пішло, і пішло. Дивіться, зовсім небагато. Але ми на сьогоднішній день можемо говорити на ти з прибалтами, можемо говорити на ти з білорусами, можемо говорити на ти з росіянами, тому що вони від нас відстають. По кількості штучно осіменених маток в Україні вони відстають. У нас скільки у нас сьогодні, Артем, є хлопців, які займаються? Причому, я вже не кажу, Да, ні, ну, до кого не текли пальці, це півбіди. Но у нас є хлопці, які цим займаються конкретно. Які і речі, яких можна взяти і казати, що це речі. Артем, твоїх маток всі хвалять. Його маток всі хвалять. Да? Значить, ви є спеціалісти. Але до чого я веду? Я веду до того, про що ми не знаємо. В Європі головний взяток, тій самій Німеччині що? Рапс. Червень місяць – це вже як в Карпатах. Там вже нема нічого. А в нас продуктивний період для матки, для тої самої, для пчоли.
Червень
До самого кінця серпня, хлопці. Ту саму матку з Європи ми взяли, вони можуть провірити тільки до червня місяця. Ми її катаємо аж до червня. Це до серпня.
120 днів.
Правильно чи ні? Тобто в нас шансів вибрати щось хороше, в нас більше, як в них. У нас репродуктивний період для матки довший. І ми, якщо що вона навесні щось не дала, то вона дасть щось в серпні. І ми собі підбираємо, залежить від того взятку. Наприклад, я не міг раніше розчитувати на пізні взятки. Я розчитував тільки на ранні. Зараз в мене почали сіяти соняшник, я ще й розчитую на пізній взяток, на серпень місяць. Тобто в нас шансів мати хороший матеріал більше, як європейці. І, мабуть, вони про то догадуються. Вони про то догадуються, добре, вони собі сидять, мовчать і дивляться на нас, хто скоса, хто з цікавістю, а хто з заздрістю навіть так. Но поки що ми мусимо з ними працювати, і надалі ми мусимо з ними працювати, але шансів про те, що вони до нас будуть їздити по матеріал, не пройде багато часу, хлопці. Не пройде багато часу, і вони будуть з нами на ти, і будуть до нас по матеріал їздити. Прийде такий час, ще буде Денис багато звідси туди і возити. І вони тут кажуть, що Денис, слухай, ото ти нас брав, привези нам щось хороше, бо ми чули, що у нас там путні є. Буде такий Денис, дочекаєшся ти цього. <laughs> От про це я хотів говорити. Тому, значить, на чому я хочу зупинитися? Дивіться за якістю, хлопці. Дивіться за якістю, тому що якість Бакфаста на сьогоднішній день. Ми самі його будемо портити. Це перше. І друге, що облітник має бути в нас. Я попробував відправити маток, я отримав, але буду бачити, який результат. І третє, якось доформулюйте мою думку про те, що має бути в нас якась, так би мовити, престижна, ну, чи печатка, чи якась грамота, чи якийсь титул, що матки рекомендовані спілкою Бакфаст України. Тому що в нас є хлопці, які роблять матки, які не в спілці.
Хрестять її з Карпаткою, хрестять з таким сяким і кажуть, що це Бакфаст. Після того люди беруть тих маток і кажуть, та що все ж таки Бакфаст розхвалили, там ви писали, те ви взяли в нього, собаці на буду не треба, там 20 маточників, все на гіляках і таке інше. Тому нам треба розробити механізм, де буде рекомендація, що матки рекомендовані спілкою Бакфаст України. Як це зробити? Я не знаю, давайте подумаємо разом.
Є таке.
Юрій Петрович, питання можна, так?
Прошу. Да, прошу.
Який? Ну, я підтримую якби за те, щоб був якийсь бренд свій.
Ну да.
Да, але ну, по виступу можна, якби, по тому, що попередньо говорив. Значить, за облітник. Ти кажете, завезли 6 маток, дві туди, дві сюди, дві собі оставили. Племінні, не племінні. Справа в тому, що, хлопці, ну, перш за все треба розуміти, що з двох маток вибирати те саме, що ми з Європи купили одну матку, від неї штампуємо, і нема коли там що особо перебирати.
Ні, якщо так говорити, то вийдете.
Ти зараз вийдеш і розкажеш.
Ні, я
Чи є запитання до мене?
по тому, що ти озвучував, якби, по твоїй. Да, це одне питання, що хотів сказати, що все-таки треба, мабуть, якщо на той облітник вести, то не 6 штук, а так?
Кожен індивідуально.
І оставляти собі теж. І по прикладу, значить, зразу, от ти приводив БЗФ.
Ну.
Да. Справа в тому, що от я відкрив зразу буквально 2017 рік, 18-го у нього ще немає родоводів. В нього немає ні одної матки, якою селекції, якою він займається. Своє. В нього все імпортоване, і плюс воно не просто імпортоване, воно просто з яйця привите. От верхні 4, що з його ініціалами висять, це все привито з яйця.
Ну.
Понимаєш, то есть, але, от, наприклад, Б-17 його...
То чим це погано?
Ні, це я просто говорю, що от ти кажеш там, БЗФ, там хтось його рекомендує і так далі. В нього, по суті, свого матеріалу немає. Суть не в тому. Суть в тому, що із цього всього, от, наприклад, Б-17, там 360 сімей написано, що в нього стоїть. Не 2, 5, 10, 360. От, то же саме там, ну далі 30, 20, 24, 170. Так от, я хочу про облітник, що масовість треба.
Звісно.
Якщо хлопці веземо на облітник, то треба вести не 5 маток і не 10. Треба вести ну,
І батьківських сімей має бути теж не 5 і не 10.
да. І на Європу, значить, в Європі теж треба дивитися, що там є реальні селекціонери, є такі самі люди, як ми з вами, які розмножують просто той матеріал.
Правильно.
Ну, да, так, ну.
Правильно. Нема питань.
І чуть-чуть 3 секунди доповню.
Єдине, що я хочу ще додати до цього, єдине, що я хочу до цього додати, що, скажімо, при виборі цих маток, я знаю, що Славік хоче зараз ще досказати. Є в нас матководи, які тримають, ну, 10-15 сімей. От 10-15 сімей всього нашого в нього є.
То й добре.
Ну, та дуже добре, дуже добре. Добре, якщо в нього апробірований матеріал. Якщо в нього не апробірований матеріал. Добре, як в тебе, припустимо, матеріал з родоводом, ти знаєш, що це таке. А як в нього не апробірований матеріал.
От якраз
То есть, що я хотів ще сказати, головне, що тут треба ініціативну групу таких людей, котрі зроблять. Тобто поставлять в себе 10 сімей, яких ми виберемо.
Звісно. Так.
Ну, тобто не зараз прямо ми будемо вибирати, бо ми ще не маємо що, ще буде літо, буде весна, тобто в червні місяці чи в травні вибрати, і щоб їх, ну, сотню штук, а то і більше. І з них вибрати батьківські сім'ї. Тож я не знаю, хоча
І бажано в рік обкатати в різних кліматичних умовах, я вважаю.
я питаю це саме. Тобто, блін, з тими німцями, з цими я розмовляв, вони щось, чи вони мовчать, чи вони цього не знають. Ну це ж їжу, понятно, що, ну, все рівно від хорошої матки буде хороший трутень. Тобто, ну так же.
Звісно.
І ще я заперечую.
Ні, ну, по ідеї, якщо воно генетично матка, фактично, да, трутень, незапліднене яйце.
Не так.
Тоді що виходить? Получається, матка там два всього вида. Ну, два алея там по тому, по тому, по тому, там неважливо. Ну, то есть, якщо матка неважливо показує себе, вряд ли там трутень буде. Я роблю так. І вважаю, це не лишнє. Тобто зробити, і це повинно бути добре. Ну, на рахунок тих ліній, які ще, може хто більше знає за мене, які, то що я не розумію. От та от сота була в нас, я так дивлюсь і так на ню. Чи від самих родоводів залежить, чи іменно від самих якостей матки. Як його вибрати правильно трутньовий? Нам ще треба вчитися це діло.
Ну, если одного, допустим, бджоловода не вистачає ресурсу протестувати сотню, дві сотні, наприклад, маток одної, є телефони. Є
Роздай другим.
зараз є всі
Я про що хочу сказати.
Правильно, правильно.
контакти всіх тих людей, які в нас зараз в спілці.
Правильно.
Так?
Кожен взяв по 10 та і є мало.
Да. Позвонили, є пропозиція так, по таких-то матках, що вони перспективні, вони гарні, вони можуть бути гарні, але їх треба протестувати в Дніпропетровській, Хмельницькій, Вінницькій області, так, в
Правильно. В Одеській.
Воно
Одесі.
Так.
само так буде, воно само так вийде, якщо ми візьмемо, ну,
Да. Созвонились, запропонували.
Хлопці, це дуже правильно.
ми багато чого так як з тим сайтом і так як з тим всім. Тобто всі, да, а в кінці кінців працювати не будуть. Це робота.
Я колись начальник таке теж робив, я відправляв маток, а потім за відправлену матку дзвонив до того, як там матки.
І
От у мене були з Одеси, з Чернігова і з Запоріжжя були хлопці. Хлопці, як там матки працювали? От мені подобається, я з неї понаводив. Давай таку кажу, я тобі цього року, ти мені її вертаєш, а я тобі цього року безплатно дві матки другої лінії даю. І я ті матки пускав на труд.
От я з чого починав? От до матеріалу як такого не було вибору великого. Я ті матки, що мені вертали, я дві матки давав безкоштовно. Ті матки верталися, я їх пускав на труд. Ну, отак так я пробував робити селекцію, я в селекції мало розбирався, мало розумівся.
Ну тут не вийде.
Але от я думав, що так буде непогано.
Хлопці, дивіться, що яка штука. От ми хочемо всі яйця класти в одну корзину. По суті, треба від тої одної лінії брати маток і ставити на різного трутня. Не можна вгадати, розумієте, тут добре, матки там хороший трутень. Звідки ти знаєш, як він буде комбінуватися з материнською лінією? То, що матка хороша батьківська, материнська, це ще нічого не значить.
Ні, я маю це на увазі, дивись, там ми вбиваємося.
Тому я хочу просто, Юра, сказати, що от облітник це добре, але коли він один облітник, це теж проблема.
Дай один
Ну так. Да.
От в Європі вони там як роблять?
зробити путьовий.
Вони беруть від одної материнки і по різних різних обльотниках розвозять ці свої групи. В результаті в нього одна сестри на одному облітнику не спрацювала, на другому спрацювала.
З одним трутом, потім з другим.
А ніхто не може спрогнозувати 100%, значить, що вийде з тої.
Ну да, це Бондар розказував, він же сказав це.
Воно не може.
По 30 сімей, на разні облітники їздять.
Но я замітив, диви, яку річ замітив. От я по інструментальному, да? По-перше, ми мусимо один зробити облітник, такий, як треба. Ти не був, то я тобі розказав. Тобто ми виберемо самих кращих маток і віддамо тим людям, де тих 30-40 них сімей на тому острові, да?
В смислі збірний?
Не збірних, одної лінії від
Ні, одної лінії.
Одної лінії, але
одної матки.
Одної, да, одної материнки.
Розкинути, зо 140 відібрати, тобто люди, які согласні віддати потім краще.
порозкинути по Україні.
Відправити людей, там люди не відкажуться від матки, скажуть, з усієї України найкращі матки на тобі вулик. Приїхав, я йому посадив. Все.
Звісно, мови нема.
В смислі ти хочеш, щоб протестувати ці матки пів сезону якось поганяти?
Нет, за остров, який хочуть сделать сейчас облетником.
Ні-ні, ну спочатку
Взагалі.
Як він називається, цей остров?
протестувати.
Почекай, як ти її протестуєш?
Понятно, я понял.
Бірючий, про
Заберючий.
Просто кращі матки взяти і
Бірючий.
Ну так.
все, які
А смисл?
І замінить тих, що були батьківські.
перезимували, весною розвиваються, ти вже побачиш.
То подожди, а для чого батьківські тестувати? Треба їхню маму тестувати, а не батьківські. Бо батьківський смисл їх тестувати?
Маму, ну дивися.
Смисл тестувати батьківські сім'ї. Я так зрозумів, що ви хочете 100 маток роздати людям, а потім весною ці матки вибрати там 40 кращих і кудись там поставити і вже на облітник.
Дивися, матка.
Так
Да.
Так їх треба протестувати
я зрозумів?
Да.
спочатку.
Для чого тестувати батьківські сім'ї?
Не тестувати,
Вони не дають
Ну
Та без теста не буде
трутня.
вони мають хоча б
ні, краще,
нічого.
перезимувати.
самі по собі краще.
Ні, подожди.
Вони хоча б перезимувати мають, Артем.
Так вони генетично зовсім не будуть давати те, що їхні мами дають. Те, що батьки.
Ні, ну вони будуть те, що бабка давала.
Конечно, те, що тестувати.
Правильно. Ну а вони хоч би перезимувати мають.
Конечно.
Ну так а за що мова йде?
Ні, так я не зрозумів, що їх тестувати.
Так а що ми бачимо, який привоз меду? Що ми на чим ми тестуємо? На чистопородну.
По бабці, по
Мова йде за
Ми тестуємо тільки на
бабці.
таке, мова йде за те, що
чистопородну.
Звісно.
одному матководу не в силах
Ну та там по медопродуктивності треба тестувати, по зимостойкості.
Часть бумага убрать, щоб вибрати краще.
Ні.
Слава, передається від бабки. Від бабки передається, Слава. От якщо бабка була, от бабка передає.
Правильно. Я хочу
Ну, так дати під конкретні матки, 40 маток, 50 согласна. Ні, для чого їх
Від бабки вона бере, бабкині і тим, і того трутня, котру вона осіменила бабку.
Конечно.
Оце і вона весь генетичний набор забирає.
Правильно.
Тобто, якщо
Той генотип бабки, генотип сім'ї бабки.
Так, генотип сім'ї бабки, правильно.
Для чого тестувати цю матку, яка опотілась новим трутнем, яка буде мати зовсім інші характеристики, тому що трутень 50%
А відбір.
Як ти трутня оціниш по материнській сім'ї? Ніяк.
Трутень вже він вже оцінений
Бабкою,
так, бабкою
Він вже відомий.
Сейчас можно пояснить?
Ну, да.
В долгосрочной перспективе это надо делать. Если на F1, то я абсолютно прав, не надо это делать. Но если контролируемый облет, то отцовская семья, она является тестовой группой. Не обязательно, что ты ее не будешь использовать.
А можно если там человек собирается тестовать, это отдельная история. А отцовской семьи это отдельная история.
Не, ну, я говорю, как F1.
Просто я понял, що хочете роздати залу 100 маток від якоїсь конкретної матки.
І з них вибрати 40.
Так, краще. Я так от
Ну, вони мають перезимувати хоча б.
Ну, так дайте чоловіку молодих маток.
Для чого роздати? Для чого їх роздавати?
Дайте чоловіку тому молодих маток. І все, і хай він Да.
Той лінії, яку хочеться, да.
Смисл цього движення.
От я питався.
Ми знаємо, що ми знаємо.
Можливо, краще прямо напряму дати, бо це може не спрацювати, якщо багато людей вовлічено, просто технічно не вийде.
Ні, хлопці,
От хтось там.
Якщо
Якщо не вийде, то я віддам свої всі лишні, хтось більше дасть, хтось менше.
у вас протестована бабушка,
Ні, бабка має бути
Об'ясни мені, будь ласка, для чого взагалі їх кудись А якщо вона протестована, якщо вона протестована, ну якщо від неї виводили дочок, і дочки вже бачили, то для чого знову виводити це все?
Бабка має бути апріорі. Іначе як?
То рік втрачає.
Чи мається на увазі, що маму... Ну так, все, я все понял.
Ми чистий трутень будемо.
Я все понял.
Два момента.
Тепер я понял. Я понял.
Как отцовская линия совершенно нет смысла.
Я понял.
Тут ще виникає інша проблема. Що коли ці матки розійдуться по великій кількості людей, у кожної людини є своя суб'єктивна думка. Мені, наприклад, не подобаються в жовту полосочку бджоли. Комусь, наприклад, будуть більше подобатися там чорнявіші, чи мохнатіші, чи ще якісь. І кожен із тих п'яти маток, які йому в руки попадуть, вибере по-різному.
Дивіться, ні, тут сам по собі, по-перше,
Прописано
Психологічний момент, що ті люди, вони то приватні пасіки, і вони не бакфастчики.
А у четвертого сделает дикую замену, і він відправить матку.
Їм по великому рахунку лізу все одно. Один каже, мені не треба нічого міняти. Тобто дати їм, якось їх ми не можемо заставити, а забрати їхні пасіки звідти не можемо. Щоб вони їх взяли, то це не краще матки. Мусимо туди дати краще. В цьому сенсі, просто яка гарно розвивається, яка гарно перезимувала, гарно ця. Це перший момент. Другий момент, я все рівно, ну, тобто, можливо, я не прав, ми тут академіків у нас немає. Но все рівно матка іменно свій геном дає трутню. То, що ми там він іде від бабушки, да, від тої, що від цього тут. Ну вона бере тільки від одного трутня, від одної цеї.
Ні, це все зрозуміло. Я просто за що вам хочу сказати, що всі ми різні.
Я зрозумів.
От, наприклад, я отримаю скількись там маток, так?
Хай буде різне, та нічого.
Я буду по-своєму оцінювати. Тобто тоді треба виводити якусь таблицю, по
Так.
Так є ця таблиця.
яким критеріям їх оцінювати,
Так є таблиця критеріїв оцінки.
На трутньовий фонд не варто там.
які іменно умови.
Я зрозумів.
Вони ж у кожного різні.
Я зрозумів. Все рівно воно вийде в середньому гарно. Ви гірше, якщо ну, все одно.